Різдво – одне з головних християнських свят, яке вирізняють унікальні звичаї і традиції. На Закарпатті у кожної родини вони власні, навіть у виборі 12 основних страв. Одні ставлять на стіл кутю, інші – бобальки. У другий день Різдва наша знімальна група вирішила подивитися, як відзначають Різдво мешканці села Циганівці Ужгородського району.
Різдвяний ранок у Циганівцях розпочинається зі святкового богослужіння. Всі жителі села прославляють Христа, моляться і просять благословення, а ще миру, достатку та здоров'я. Після служби вірян вітають учасники Бетлегему, співають коляди та вінчують. Далі Бетлегеми обходять кожну хату в селі, несуть гарну звістку про народження Христа та побажання добра на весь новий рік. Оксана Васильняк, корінна жителька Циганівець, каже, різдвяні традиції гріють душу і дають змогу відчути дитинство.
Мені знав, бо вночі так страшно пекло потрясло. Де ваш Спаситель, я хочу знати. Не дозволю спокій.
Традиції змінюються?
Взагалі не змінюються, вони доповнюються просто. І <clears throat> більше людей стало ходити в церкву. І це дуже радує, коли всі сім'ї разом, мама, тато, діти, всі-всі йдуть до церкви.
Різдво – родинне свято. Поки всі члени сім'ї не сіли за стіл, ніхто не починає пригощатися.
Я пам'ятаю, був один такий випадок, в мене була поламалася машина, зазвичай на святу вечерю збираються десь о 6 годині, коли сходить перша зоря. У мене була поламалася машина, і я кажу, ну, сідайте, вечеряйте, бо до 10 годин мене чекали. От просто ніхто не сідав за стіл і чекав.
Щороку світле свято Різдва спонукає людей бути добрішими й мудрішими. Христос рождається. Славімо Його!